Вітаю! Пропоную розглянути тему «Звук. Вплив звуку на живі організми». Хвиля – це процес розповсюдження коливань у будь-якому фізичному середовищі. Хвильовий процес – це процес передачі коливань. Найцікавішим видом хвиль залишаються звукові хвилі, за допомогою яких ми можемо спілкуватися, чути один одного, слухати музику. Поняття про звук, звичайно, асоціюється в нас із слухом, а приймачем звуку є вухо людини. Але не всі коливання вухо людини сприймає як звук, а лише коливання певного діапазону частот. Тому звукові хвилі – це хвилі, які сприймаються вухом людини і частоти яких лежать у межах від 16 Гц до 20 тисяч Гц. Це так званий звуковий діапазон. Але цей діапазон є умовним, бо він залежить від індивідуальних особливостей вуха, а також від віку людини. Пропоную розглянути наступні досліди. На краю стола покладемо металеву лінійку, один кінець якої прикріпимо. Якщо вдарити по іншому вільному кінці лінійки, вона почне коливатися і ми почуємо звук. Проведемо дослід із камертоном – спеціальний прилад для визначення звукових явищ. Біля ніжки камертона впритул поставимо підвішену намистинку. Коли б'ємо по ніжці камертона, ми чуємо звук і бачимо, що наша намистинка починає коливатися. З цих двох дослідів можна зробити наступний висновок, що джерелом звуку є тіло, яке коливається, але не будь-яке тіло, що коливається, породжує звук. Ми вже з вами говорили, що звукові хвилі – це хвилі, які лежать у межах від 16 Гц до 20 тисяч Гц. Хвилі з частотами меншими за 16 Гц називаються інфразвуком, а звукові хвилі із частотами більшими 20 тисяч Гц – ультразвуком. Інфразвук проявляє себе у коливанні крил птахів, гілок дерев, голосу моря. Він виникає під час бурі, шторму, землетрусу, виверження вулканів, при вібрації важких механізмів. Інфразвук може негативно впливати на організм людини, викликаючи больові відчуття та психічні розлади. Дія інфразвуку на людину є своєрідна.
Одного дня режисер Лондонського театру ставив п'єсу, дія якої переносилася із сучасності в глибоке минуле. І як добре актори не грали свої ролі, але от передати усієї таємничості п'єси режисеру так і не вдалося. Тому за допомогою він звернувся до відомого у той час фізика Роберта Вуда. Фізик запропонував діяти на глядачів інфразвуком, тобто низькочастотними коливаннями. Він виготовив незвичайний музичний інструмент, але коли розраховував його розміри, то допустив помилку. Звуку цей інструмент не видавав зовсім ніякого, але кришталеві підвіски на канделябрах театру затремтіли, і всі присутні відчули безпричинний страх. І навіть люди, які проходили повз театр на вулиці, почали панікувати. Інфразвук певної частоти взагалі небезпечний для людини. Подібними коливаннями деякі навіть пояснюють таємничі події в океані. Наприклад, в Бермудському трикутнику, коли з кораблів зникають люди. Фізики це пояснюють так. Вітер, відбиваючись від довгих хвиль в океані, може породити інфразвук, який, у свою чергу, згубно діє на психіку людей. Згідно з цією гіпотезою, люди на кораблях впадають в паніку і самі викидаються за борт. Вчені довели, що інфразвуки достатньої потужності з частотами 6-9 Гц можуть бути для людини навіть смертельними. Чому саме? Оскільки внутрішні органи мають власну частоту коливань саме 6-9 Гц. Але не завжди інфразвук є шкідливий. За його допомогою можна передбачити такі стихійні лиха, як землетрус, цунамі, виверження вулкану. За допомогою вже створених приладів можна випередити ці лиха і тим самим врятувати життя тисячі людей. Сьогодні інфразвук використовується в медицині, переважно у мікрохірургії ока для лікування захворювань рогівки, також у лікуванні раку для виділення пухлин та інших областях. Застосування інфразвуку виражається прискореним процесом одужання, знижується рівень рецидивів захворювання. Також існують фізіотерапевтичні апарати, які використовують цей метод лікування.
Чи відомо вам, існує два музичних інструменти, здатних видавати інфразвукові хвилі. Це два органи. Перший знаходиться у Сіднеї, а другий в американському Атлантику. Найінтенсивніший інфразвук на автомагістралях. Медузи надчутливі до інфразвуку і можуть відчути наближення шторму за 15 годин до його початку. Ультразвук. Ультразвук – це звукові хвилі надвисокої частоти, понад 20 тисяч Герц. Його використовують для вимірювання глибини моря, у медицині. За допомогою ультразвуку просвічують металеві вироби для виявлення в них прихованих дефектів. Ультразвук в медицині широко використовується в хірургії. За допомогою таких ультразвукових коливань можна розрізати і з'єднати кісткові тканини. Спеціальний пристрій працює дуже м'яко, що дуже важливо під час операцій. Розрізування м'яких тканин триває 4 хвилини, а зварювання всього 1,5-2 хвилини. Ультразвукові коливання легко поглинаються і не чинять шкідливої дії на організм людини. Рани після таких операцій заживають дуже добре. За допомогою ультразвуку можна отримати зображення внутрішніх органів людського тіла. Фізіотерапевти часто використовують ультразвук для прискорення зрощення переломів. Але що найцікавіше, що лікарі і досі не можуть пояснити, як саме це відбувається. У лабораторних умовах і на виробництві ультразвукові хвилі прекрасно застосовують для очищення лабораторних колб і пробірок. А в деяких пральних машинах ультразвук застосовують для очищення одягу від бруду. Внаслідок впливу ультразвукових хвиль на тіло людини організм зазнає температурних змін. В даному випадку температура підвищується, і така властивість часто використовується для боротьби з інфекційними та бактеріальними захворюваннями, які не переносять високих температур. Найперший ультразвуковий свисток був розроблений у 1883 році англійцем Галітоном. На той момент даний свисток використовували для дресирування мисливських собак і домашніх кішок, яких використовували на зерносховищах для полювання мишей. Метелики, летючі миші, деякі птахи, риби, дельфіни мають ультразвукові органи чуття, і саме за допомогою них вони можуть орієнтуватися і легко орієнтуються у просторі.
Ультразвук дуже широко використовується. Існують так звані ультразвукові різання, зварювання, паяння, чищення, готування різних суспензій. Ось, наприклад, за звичайних умов важко змішати ртуть і воду, або, для прикладу, олію і воду. А під дією ультразвукових коливань таке змішування здійснюється швидко і надійно. За характером звукові хвилі поділяються на звукові удари, шуми, музичні звуки. Звуковому удару відповідає одинична хвиля. Ряд послідовних неперіодичних ударів утворюють шум. Звуки, які складаються з ряду хвиль однакової довжини і форми, які безперервно йдуть одна за одною, утворюють музичні звуки. Розрізняють фізичні та суб'єктивні характеристики звуку. До фізичних характеристик звуку ми відносимо довжину хвилі, період, частоту, амплітуду та швидкість поширення хвилі. Суб'єктивними характеристиками звуку є гучність, висота тону, тембр. Звук, створюваним одним і тим самим джерелом, відрізняється від звуку, створюваного іншим. Наприклад, кожна із струн гітари видає звук, який відрізняється від звуку, який видається іншими струнами. Це все свідчить про необхідність ввести характеристики, за допомогою яких можна було б оцінювати випромінювання і сприйняття звуку. І першою такою характеристикою є гучність. Гучність звуку визначається амплітудою. Чим більша амплітуда коливань у звуковій хвилі, тим більша гучність. Так, коли коливання камертону згасають, разом із амплітудою зменшується і гучність звуку. І навпаки, ударивши по камертону сильніше і тим самим збільшивши амплітуду його коливань, ми викличемо більш гучніший звук. Гучність звуку залежить також і від того, наскільки чутливо наше вухо до даного звуку. Найбільшою чутливістю людське вухо володіє у діапазоні звукових хвиль з частотою 1-5 кГц. Тому, наприклад, високий жіночий голос із частотою 1000 Гц буде сприйматися нашим вухом як гучніший, ніж низький чоловічий голос з частотою 200 Гц. Навіть якщо амплітуди коливань голосових зв'язок у них однакові.
Одиницею вимірювання гучності звуку є сон. Гучність в один сон має приглушена розмова. Цокання годинника має гучність близько 0,1 сона. Звичайна розмова – 2 сона. Стуки друкарської машини – 4 сона. Гучний вуличний шум – 8 сон. У ковальському цеху гучність досягає 64 сони. А на відстані 4 метри від працюючого двигуна реактивного літака 264 сони. Звук ще більшої гучності починає викликати больові відчуття. Рівень звукового тиску вимірюють у белах, а ми використовуємо десяту частину децибел. 120 дБ вважається больовим порогом, а гучність вище 180 дБ може викликати розрив барабанної перетинки. Ми добре знаємо, що звук буває високий і низький. Як відомо, бас співає низьким голосом, а тенор високим. Від якої ж характеристики звукової хвилі залежить висота звуку? Цією характеристикою є висота тону. Це якість звуку, яка визначається людиною суб'єктивно на слух і залежить від частоти звуку. Чим більша частота, тим вищий тон звуку. Чистим тоном є звук камертона. Звуки однакової висоти і гучності, створювані різними музичними інструментами, звучать по-різному. Навіть та сама нота, узята різними співаками, звучить по-різному. Особлива якість звуку – це його забарвлення, характерне для кожного голосу або музичного інструменту. І саме таку особливість звуку називають тембром. Тембр пов'язаний із специфічними властивостями джерела звуку. Коливання з найменшою частотою називається основним тоном, а коливання з більш високою частотою називається обертоном або гармонікою. Тембр звуку визначається наявністю і інтенсивністю обертонів, частот, кратних основній. Саме завдяки тембру звуки різних музичних інструментів мають різне звучання. Чим більше обертонів, тим насиченіше, гарніше звук. Чарівний сріблистий відтінок голосів гарних співаків обумовлений саме високими обертонами. Для закріплення матеріалу спробуйте дати відповіді на наступні запитання. Дифузор динаміка коливається частотою 350 Гц. Чи сприймаємо ми хвилю, яка поширюється від динаміка як звук?
Як перевіряють наявність тріщин у колеса вагонів, у скляному або порцеляновому посуді? Чому політ метелика безшумний? Або чи дійсно ми чуємо шум моря через черепашки? А я дякую вам за увагу. До побачення!